Итак, кровосос побежден, стоїть на месте і готовиться на отправку. А ми тим временем очищаем место дьявольского отродья с помощью благодатного огня и святого молотка. Потому що ці два тижні були просто пекельні. Фух, переходимо до следующего проекта. Надіюсь, він буде менш такий проблематичний. Так, проект «Кровосос». П'є кров дальше. Установили компресометр. Фух. Оп, даже чотирьох атмосфер немає. Понятно. Е, компресія дуже слаба. Сейчас ставлю на паузу, перекручую в другий. Міряємо другий циліндр. Так. Все установив, скинув лівий циліндр. Ох, ё-моё. Та ёлки-палки. Вообще три, три. Три, Карл, три. Три атмосфери. Даже бари, ну плюс-мінус. Конечно, що ми його не заведемо. Так, оце ось о, наш циліндр уже на операційному столі. А це ось кольца. Кольця клієнтські. Дивіться уважно, бачите? Тут блистить, тут брало. Тут брало. Тут уже перестало брать в один момент. Кольця я правильно держу. І опять брало біля замків. З другої сторони. Та ёлки-палки. З другої сторони. Вся та сама ситуація. Брало, брало, перестало брати. Отут у нас і є потеря компресії. Фух. От бачите, отак. Отак виходить. Будемо це ісправляти. Зараз будемо для начала. Тут у мене ось новеньке колечко є. Ну і ось, о, ребята, всі наблюдаючі. <laughs> Сейчас буде большая примерка. А потом буде заводка. Так що в оцю дюрку зараз будуть оці ці міньйони залазити. Так, методом научного дослідження. Називається «В гаражі своїми руками». Обращ... Руки у мене тільки дві. Одна держить е... циліндр, <laughs> а друга держить камеру. І тепер дивіться. Е, сейчас. Дивіться, який просвіт. Кольцо вставлено. Либо гільза крива, я не пойму.
Бачите, світ просвіщається між кольцом і гільзою. Блін, практично везде. Ого, тут просто... Та ну яка ж компресія буде? Ніякої компресії не буде. Дуже цікаво. Саме цікаве, що я підкидаю е, другі кольця. Беушні, беушні кольця, і цього просвіту немає. Хто думає, чи можуть бути бракові кольця? Ах, тому що оті он, беушні кольця, коли я кидаю, просвіта немає. Зараз ми їх поставимо, попробуємо, подивимося, яка компресія буде. Юпітер тройка, значить, завівся, поработав в общей сложности десь примерно час, може даже час двадцять. Все було хорошо, даже дзвону ніякого. Ну, там мінімальніший дзвон був на обичних таких тайванських поршнях. Що хочу сказати. Слухайте. Щелк, удар, дух металічний. Від чотирьох до шести оборотів. І такий удар, удар металічний со сторони правого циліндра. Все вращається легко, немає ніяких закусувань, все чітко. Но в один момент клац, щось стукає. Коли ми заводимо двигатель, ра- оцей металічний удар неравномірний по времени, тобто він не зависить від количества оборотів. Щелк, удар. Опять удар. Щось десь произошло, непонятно що. Сейчас снимаем зажигание і розбираємо подшипник. Дивимося на подшипник, чи не прийшов йому капець. Хоча тут все нове і тут все дорого-багато. Ну, коротше, шукаємо і устраняємо металічний удар. Именно такий удар, клацання. Всім добрий день. Відеоотчет роботи двигателя для Олександра. Це Іж Юпітер три на стандартних іжевських рідних поршнях, клієнтське зажигання, зажигання C D I, е, двигатель після капітального ремонту. Трошки ми його прогріли. Нові поршні, нові кольця. Е, завожу, демонструю його запуск. На коліні велика вмятина, гайка не перекриває, не може зажати коліно, поэтому з нього сифонить. Е, Прошу звернути на це увагу, що звук з одної вихлопної буде трошки так бренчать. Прошу звернути увагу, на стандартних іжевських поршнях Юпітер не дзвенить ні каплі. Обороти мінімальні. Коробка тихенька.
Поки що один піддимлює більше, це виновник карбюратор К шістдесят вісім, е, тому що він не завжди дає хорошу стабільну роботу. Моторчик тихенький. Ну да, бачите, з одної вихлопної сифонить. І так, кровосос побіжден, стоїть на місці і готовиться на отправку. А ми тим временем очищаем место дьявольского отродья с помощью благодатного огня и святого молотка. Потому що ці два тижні були просто пекельні. Фух, переходимо до следующего проекта. Надіюсь, він буде менш такий проблематичний.